І двоє людей загинули в Лозовій, що на Харківщині. Поранених 12. Росіяни атакували місто вночі. Всього сюди прилетіло 34 дрони. Під прицілом були об'єкти залізничної інфраструктури, вокзал, депо, а також житлові будинки та енергетичний об'єкт. На місці події працюють відповідні штаби допомоги. Зараз спецслужби намагаються якомога швидше розібрати завали та перевірити, чи є під уламками люди.
Попередньо 34 відповідно шахеди, дві локації. Це все критична інфраструктура, відповідно транспортна, це залізничний вокзал, це тягова підстанція, це локомотивне депо. Руйнування досить значні. Внаслідок ударів дві людини загинуло, 10 отримали поранення, серед них є діти, 4 людини госпіталізовано.